Доброго вечора, друзі! Привіт, мої хороші дівчатка-рукодільниці! Мене звати Вікторія і я рада вітати вас на своєму в'язальному каналі. Це відео буде у форматі епізод. Тут я розповім, покажу всі свої рукодільні плани, процеси, покажу новеньку пряжу, яка до мене приїхала, і взагалі хочу трошки з вами поговорити. Налила собі ще кави, хоча вже вечір, я собі за правило маю ввечері не пити нічого такого, тому що потім важко заснути, але сьогодні день в мене дуже насичений, тому що завтра в нас в селищі свято до Дня Незалежності, і нас попросили приготувати смаколики на благодійний ярмарок. І я вчора і сьогодні цим і займалася. Треба ще їх дооформити і попакувати, тому кава мені точно не завадить. А поки що прийшла поговорити з вами трошки, тому що вже, якщо чесно, заскучала. Минулого тижня я пробувала знімати початок в'язу влогу, але в мене, як завжди, хотіла оце підключитися і, типу, завершити його, а потім дивлюся, що вже тиждень пройшов з того часу, як я робила перше підключення, і якби не годиться, що розказувати п'яте через десяте. Тому вирішила підключитися ось так епізодом. Коли вийшло, тоді і підключаюся, коли є бажання. Так, розкажу, покажу, над чим працювала. Найперше покажу, ви вже, напевно, бачили, хто дивитеся. Ой, як класно колір передається. Ввечері під <laughs> штучним світлом так круто передається колір. Ні, вже. От тільки попав у кадр, класно було. Коротше, готова моя робота. Хто не бачив, ідіть дивіться у в'язальні мандри. Там я завершила цей джемперок і треба тільки мені кінці все-таки не позаправляла. Над цим ще буду працювати ось на цьому тижні, тому що їх тут ого-го багатенько. Тому ось так. Посилання на відео лишу під цим, якщо не забуду. Забуду, то нагадуйте, коротше. Минуле моє відео було про ось цей джемпер. Там я розповідала більше про нього деталей. Так, готова робота є. І зараз, сьогодні я в понеділок ось працювала над ось цим своїм топом. Я ось минулий раз показувала, коли було відв'язано дві частини, здається, перед і спинка. Обв'язки ще не було, обв'язочку зробила ось резинкою 2 на 2. Закрила звичайним методом, і мені подобається. Мені Класно сидить, я вже приміряла. Виправила свій косяк, здається, на цьому плечі був, що не чи на цьому, чи на цьому. Коротше, що не сходилися ось ці лінії. Одна була ось тут, а інша раніше. Ну, зараз такий варіант не ідеальний, але все одно кращий. Нагадаю, що в'яжу я цей топ. Основна частина – це пряжа Alize Cotton Baby Soft, 183 колір. А дов'язую вже ось обв'язка на рукавчиках. Така в мене виходить. Тут ще теж купа кінчиків незаправлених з такими зубчастим візерунком, таким. Такі ажурні трикутнички тут в мене вийшли. Подобається мені ця обв'язочка. Так, це я забула сказати, це пряжа Yarn Art Cotton Baby. Номер 450. Ось вже стільки довго в'яжу його, що запам'ятала вже всі ці номери кольорів. І ось другий рукавчик в мене теж обв'язаний. Дуже приємна ниточка в роботі. Я взагалі так в повноцінному виробі вперше використовую цю пряжу, тому що в'язала з неї лише зразочки була, але ось прийшлося дов'язувати ще свій топний. Бачите, зараз при штучному освітленні кольори майже співпадають, але при денному світлі видно, що цей YarnArt Cotton Baby більше йде такий у фіолетовий підтон. Він такий блакитніший, синіший, можна сказати, чи як. Коротше, відрізняються, але це не критично для мене. І ось сьогодні вранці, вчора мучилася ввечері, сьогодні вранці почала. Дивіться, боковушку вив'язую, зараз покажу ось тут. Так, воно все скомкане на коротких спицях. Тут, з цього боку і з цього має вив'язуватись полотно, а тоді вже з'єднуватись. Так, це у нас спинка. Так, все стягнуто і нічого не зрозуміло. А тоді з'єднуватиметься полотно, вже як вив'яжеться ці дві частини, ось ця і тут, з'єднається і пров'яжеться ще сантиметрів 10, напевно, вниз. І буду робити так само обв'язочку ось таку, тільки схема там цієї обв'язки, коли ось таких ажурних елемента йде два ряди. Тобто після такого ще буде один рядочок цих трикутничків, і понизу пощу я повноцінну схему його. Так, щось я вже говорю так швидко, що аж повітря не вистачає. Хочу, хочу все вам розказати, а <laughs> зараз прийдуть хлопці вже вечеряти, то хочеться встигнути. Так, Ось так вив'язується. Я підняла петлі, як бачите, з кромкових. Підняла петлі, треба передягнути на довшу жилку, тому що, ну, геть незручно, вже більше петель робиться. І роблю ось такі, бачите, тут, типу, воланчики чи що. Прибавки спочатку робила в кожному п'ятому ряді, а потім рідше по 3 петлі в ряді. Спочатку і в кінці рядочку прибавляю. Он вже повтікали мені петлі. Ну, не знаю, побачу, що з цього вийде, тому що це такий експеримент. Я просто, дивлячись там на фото, наприклад, собі додумаю, придумаю, як воно що має бути. Конструкція дуже цікава, дуже оригінальна, і <laughs> цим вона мене й зачепила, тому що ну, простий, звичайний топ так би цікаво не в'язався. Ну і махалася б я над ним, звичайно, менше, ну, не факт, коротше. Ось такі справи. Закінчу цю частину і зразу візьмусь за цю, тому що, щоб нічого не забути, тут треба, щоб було все аналогічно. Я хоч і записую, але все одно. Ой, мільйон кінчиків, це капець. <laughs> Ось такий процес. Хочу на цьому тижні попідганяти свої процеси, які вже такі чекають логічного завершення. Тому що з 1 серпня почався в нас місяць стартів і нових процесів додається щотижня, тому потрібно трохи ті, що є, дов'язувати і носити. Це головне. Я думаю, що цей топ мені пригодиться і осінню, тому що навіть ходити на роботу там в теплі дні, думаю, буде класно. Ну, побачимо, яким він вийде, чи взагалі я правильно зрозуміла оце вив'язування. Ось так воно дивиться. Я кажу, постягувано, взагалі нічого не зрозуміло. Це вже я розпочала другий моточок, в мене всього їх 4, і точно мені їх вистачить уже, бо не хочеться більше мені нервувати через те, що бракує пряжі. Ось так, блакитний топ мій. Я думаю, що планую на цьому тижні його завершити. Так, тихенько-тихенько планую, тому що у нас плани міняються кожну годину. Так, і ще на минулому тижні я трошки попросувала, так, тут теж петлі повтікали, ось цей джемперок для мого Жені, молодшого сина на 4 роки. В'яжу ось такий джемпер з пряжі Yarn Art Denim Washed. Так? Так, десь етикетка в мене була.
Але вже, напевно, не знайду її. Коротше, ось такий класний джемперок. І син чекає вже його завершення, а мені все не доїде ніяк пряжа ось така, тому що я вже під'єднала, в мене було 3 моточки, під'єднала я вже третій. І мені як мінімум ще один на рукави точно треба буде, тому чекаю, бо замовляла в інтернет-магазині, а не виявилося його на складі, тому якось так. Буду замовляти на свої улюблені просто пряжі і не морочити собі голови. Ось такий виходить. Так, хочу заміряти. Десь в мене тут був сантиметр. У мене тут був є. Хочу заміряти, скільки в мене відв'язано. Якось так горловина лежить, хоча на шиї в дитини нормально лежала, якась болтить трошки. Такс, попереду у мене відв'язано 31 з половиною, ну, коротше, 31 сантиметр зв'язала, а мені всього треба донизу 40-42 приблизно, ось так. Треба переміряти, бо забулася, а можливо я записувала десь. Коротше, передивлюся свої записи або переміряю. По готовій речі мені так простіше. Хотіла на рукаві я вив'язати, бачила зараз такий класний тренд, мені подобається, коли на одному рукавчику, типу синьо-жовтим, вив'язують полоски, типу у вигляді прапору. Запропонувала цю ідею Жені, але він сказав, що він хоче чисто чорний. Ну, не хоче, як хоче. Собі, значить, таку ідею десь втілю. Так, ось такий джемперок. В'язала я його у черзі до стоматолога, до якого я частий гість зараз, їжджу, лікую свої зуби. В'язала у черзі до стоматолога, в'язала, коли чекала маршрутку. Коротше, це такий процес відпочивайка, він дуже легко в'яжеться по колу на спицях 4 чи 4,5, це 4. Це теж петлі позлітали, бо були в сумочці. Це спиці Yarn Art на металевому тросику 40 см довжиною. І я вже їх хвалила і похвалю ще раз. Ну, дуже класні. Якщо знайдете десь собі, то обов'язково візьміть на пробу. Я брала в магазині «Нав'яжем» ще минулого року, здається. То взимку цього року.
Я маю їх, здається, три пари, це трійка чи 3,5, ось четвірка і номер 6. Це з тих розмірів, що там було небагато. Я взяла ті, що мені плюс-мінус пригодяться. Так, ось таке полотно виходить. Дівчата мені в коментарях під відео з цим процесом писали, що ця пряжа має властивість закатуватись, тобто, ну, пілінгуватися, але в мене є машинка для зняття пілінгу, тому, ну, я думаю, що в цьому проблеми немає. Буде син носити. Ось такий. Теж його би закінчити, тому що роботи як так небагато, там годинок 5-6, і мені б вистачило, щоб доробити. Це так, дуже оптимістичні такі прогнози, тому що такі маленькі рукавчики можуть зайняти більше часу, ніж великі, за рахунок того, що в'язатиму їх способом Magic Loop, а цей метод передбачає більшу трудозатратність, можна так сказати, тому що оце перетягування жилки не дуже комфортне мені. Хоча, можливо, спробую на 5 спицях, не знаю, що мені зайде в той момент краще, так і буду в'язати. Ось так. Такий процесик, теж хочу його завершити, як тільки кидаю його собі в рюкзак і маю наказ від Євгена свого, щоб на вулиці в'язати його. Тож, <laughs> слухаю і виконую. Ось так. І. Ось. Я думаю, ви вже здогадуєтеся, що це. <laughs> Це моя сумка, яка дуже вже засумувала у моїй проектній корзині, тому що ніяк не дійдуть до неї руки. Треба дов'язати ось цю частину і все вшити, і зв'язати ремінець. І все, я вже собі і фурнітуру купила. І <laughs> треба дістати, просто щоб вона стояла на виду. Тут роботи теж небагато, тому що ця половинка невелика і зв'яжеться вона швидко. Мене трохи застопорило те, що я мірилася знімати майстер-клас по цій сумці, але почавши знімати, до мене дійшло, що ж я в'яжу лівою рукою, а люди, більшість людей <laughs> гачком в'яжуть правою. І мені здається, що трохи для новачків, наприклад, буде Складно зрозуміти, як у дзеркальному відображенні там ті чи інші <laughs> дії робити, але, ну, не знаю, можливо, просто розповім, додам схеми, якось так, міні-майстер-клас зроблю, і на тому буде все. Побачу. Коротше, поки що за це не думаю, треба зробити готову роботу, а тоді вже братися розповідати, <laughs> як я її зробила. Так, ось такі процеси. Теж хочу, думаю, що один день на цьому тижні виділю саме на сумочку, щоб її завершити. І буду бачити, як піде справа. У мене ще залишилася більша частина моточку. В'яжу я гачком номер 4, хоча, зараз скажу, хоча на етикетці я чогось здивувалася, що ось у мене така лишилася етикеточка, що тут гачок, ось дивіться, 10 міліметрів, тобто десятку пропонують. Ну, не знаю, о, міняється колір. Ану. Стрибає кольоропередача. Ну, ось це зараз більш реально. Ні, це темнить уже. Ану, о, це зараз правильно передає. Так, якщо комусь цікаво, то це колір 787, пряжа YarnArt Rainbow. Що я казала? Що десятку тут пропонують, уявляєте? Я четвіркою, спочатку почала в'язати п'ятіркою і перев'язувала, тому що мені, ну так, рихлувато було, особливо в цих початкових рядочках. Такі трохи дірочки робилися. Не знаю, можливо, я занадто рихло в'яжу, але, ну, таке собі сумнівно. Я хіба, можливо, авоську якусь, ой, авоську, цю, шопера, о, шопера, то на десятці реально зв'язати, а цю то ні. Таку плотну сумочку не взялася б я таким номером спиць в'язати. І ще мені дівчатка порадили взяти спицю, простромити ось цей моток і вчепити його в корзинку, щоб він ось так рівномірно розмотувався. І я вам скажу, що тут нереально навіть найтоншу спицю, він так, моток плотно дуже туго набитий, і <laughs> я сюди не змогла нічого втулити, чесно. Можливо, трошки пров'яжу, він такий стане вільніший, але, ну, не знаю, не знаю. Так, ось такі справи з цією сумочкою.
І так, лишилося в мене в процесах ще ось лежить він в проєктній корзинці, я його спакувала ось так в пакет. Це мій джемпер з V-подібною горловиною, це перший старт з місяця стартів, і з моменту зйомки відео я до нього не торкалася, тому що в нас знову повернулася спека, і в'язати щось шерстяне не дуже комфортно. Хоча на четвертий старт я запланувала проект собі саме з теплої ниточки. Ой, побачимо, як воно що буде, тому що я планувала взагалі зробити цілий тиждень аксесуарів, так голосно заявити, що ось тільки я там нав'язала, наробила, але трохи міняються плани, трохи так, треба коригувати їх під життя, тому що в'язання – це не все, <laughs> що є в нас в житті, тому виходить ось так. Що вийде, те й зроблю. Нічого страшного. Так, з процесів. Процесів в мене ще є цей бомбер Кирилу лишився. Я його теж не чіпала з тижня стартів. Ось, можливо, в мандрі його візьму, побачу. І ще плаття зелене, яке я також в стартах почала. Нарозпочинала великих проєктів собі, <laughs> тепер буду в'язати. Ось з тижня літніх стартів зараз дов'язую, то ці буду <laughs> в'язати вже ближче до зими. Ну, вони оцей, наприклад, з V-подібною горловиною, він тепліший, я його все одно в теплу пору ще не носитиму, але до зими варто би було підготувати. І ще хотіла б вам таку пропозицію озвучити. Є в мене ідея зняти відео про натхнення для теплого періоду. Ну, тобто показати, що я планую, наприклад, в'язати, чим я надихаюся, які моделі подобаються мені з аксесуарів, з плечових виробів, і разом з прикладами показати вам для такого осіннього затишного в'язання. Так, і ще, ось, стоїть на мене, дивиться і каже, що я забула показати <laughs> свої такі покупочки пряжі. Приїхала до мене у вівторок посилка, велика коробенція з ось такими класними бобінками. Зараз я їх подістаю і все вам розкажу. Так, ось компашка тут стоїть. І розповім, що в інстаграмі натрапила я на магазин Фіано Ярн, напевно. Коротше, посилання залишу я на нього під відео. І там дівчинка розпродавала Бобінну напіввовну. І я не могла пройти мимо. Не могла і все. Хоч що хоч. Так, і почала я свої покупочки з ось такого кавового кольору. Зараз покажу ближче. Ось він. Не сильно він добре передається, трохи засвічує, але приємний такий теплий відтінок. Так, в мене руки в барвнику, тому що робила десерти. Ось, зараз покажу. Це все, ці всі бобінки від одного артикулу. Це артикул Фолко. Ось 50% Лана Virgin, тобто шерсть, і 50% акрил. Такий метраж 1400, здається, да, 2,28. 1400 метрів на 100 грамів, і вага цієї бобінки 550, здається, грам. Ось таке буде мені на якісь затишні аксесуари чи плечові вироби. Дуже м'ягенька ниточка, мені подобається, і вона чудово розкривається в полотні. Тому я так і взяла такою великою партією, ще й подругу свою <laughs> підбила на покупку. Вона взяла 1 кілограм ось такого. Ну, геть цей не передається, цей такий синій, а в житті він така бірюза. Ну, мусите вірити мені на слово, що це бірюза, це той самий артикул. Тут 500 грамів. Так, Олеся взяла кілограм такого і ще кілограм такого світло-зеленого. Теж гарний такий відтінок, світло-салатовий був у тому магазинчику. Переходьте по посиланню, можливо, ще щось лишилося, тому що ціни дуже приємні за таку ниточку. Теплий сезон попереду, тому що в'язати з нею ми точно знайдемо, а ціна за напіввовну по 35 гривень за 100 грамів, це зараз вже такої ціни не знайдеш. Важко відшукати, тому що ось в магазинчику Клубковських, який я брала попередній раз цей артикул Фолко, я дивилася, то він вже був по 60 гривень за 100 грамів. Хоча, якщо брати, наприклад, на якісь плечові вироби чи аксесуари, то це зовсім не дорого. Розхід тут чудовий, тому навіть за таку ціну, навіть за вищу ціну <laughs> мені цей варіант подобається. Так, говорю багато, говорю. Ось це такий колір, він називався в магазині Лаванда. Ну, я б не сказала, що це суто лаванда, тому що це такий більш сірий відтінок з таким трохи фіолетовим підтоном. Не знаю, чи його зараз видно. Ні, на камері він передається як сіренький. І його в мене 600, здається, грамів. Так, етикетка та сама. Ось такий. І в останню чергу дібрала я ще... О, цей класно передався. В останню чергу я дібрала теж, в магазині він називався як пудра, але це мені більше такий світло-персиковий відтінок. Я вже деякий процес маю на приміті з нього, але це вже буде ближче до зими. Так, вже тут нападало ворсу, тому що він цілий тиждень ниточка стоїть, немає в шафі місця, щоб її ховати. Треба зробити ревізію, передивитися, що я хочу пустити на аксесуари, на наявність, а що і перемотати їх, а що піде просто на збереження, на запаси, тому що явно, що я це все з найближчим часом не вив'яжу. Це просто за смачну ціну куплені ниточки для теплого сезону на аксесуари та плечовий вироби. Ось так. Ось такі у мене справи. І, напевно, на цьому буду прощатися. Розповіла вам трохи про свої процеси, про просування. Вставлю, можливо, деякі відео, тому що знімала я свої десерти. Вони давно не готувала я зефіру і зефірних сендвічів, тому захотілося і з вами поділитися такими смачненькими кадрами. Ось так. Дякую вам, що були зі мною і дивилися мене, і слухали. Дякую за ваші підписки. Хто не підписався, запрошую бути підписником мого каналу. Так, дякую за ваші перегляди, за ваші коментарі та вподобайки. Це дуже-дуже цінно для мене, це дуже надихає. Я завжди тішусь і чекаю ваших коментарів. Ось мені і всякі корисні поради там дають, і просто обмінюємося досвідом, і просто звичайне дякую чи привіт мені теж дуже приємні. Тож, дякую вам за ваші відгуки, за ваш зворотній зв'язок. Я рада знімати для вас, показувати свою частинку рукоділля для вас. І дякую, що провели зі мною цей час. Все, мирного неба вам, міцного здоров'я і нехай у вас все буде добре. До зустрічі!